Боротися із фейками та відрізняти штучний інтелект від реальності вчать на інтерактивній виставці, яка розгорнулась у Чернівцях. Тут відвідувачі можуть навчитися медіаграмотності та протидії дезінформації, перевірити свою логіку та критичне мислення. Отож, детальніше про це у нашому сюжеті.
У наш час надзвичайно важливо критично сприймати інформацію, яка до нас надходить, адже ми живемо в епоху цифровізації, тому важливо все піддавати сумніву та аналізувати. Такої позиції дотримуються куратори та організатори інтерактивної виставки «ДезАут», яка реалізується завдяки уряду Канади в рамках діяльності клубів медіаграмотності у Чернівцях.
Приблизно місяць тому у Чернівцях почав діяти клуб медіаграмотності, який реалізується на базі громадської організації «Ідея для майбутнього». І зараз ми проводимо виставку для того, щоб більше розповісти населенню про боротьбу з дезінформацією, оскільки зараз ця тема дуже актуальна.
Враховуючи те, що ворог намагається активно вербувати наших громадян у соцмережах, ця виставка є дуже корисною для українців різного віку, каже Дар'я.
Оскільки зараз ми бачимо, як сильно поширюється штучний інтелект і як його використовують, зокрема для того, щоб спотворювати новини і впливати і емоційно, і інформаційно на населення.
Інтерактивна виставка, яка зараз експонується, складається із семи станцій, на яких діти, молодь та інші мешканці міста можуть дізнатися, як боротися з дезінформацією і покращити свої навички в розпізнаванні фейків.
Одна із таких найцікавіших станцій – це станція номер чотири «Музей обману». Тобто ми тут можемо от побачити найбільші такі фейки, які попадаються нам як і по життю, так і в соцмережах, в Instagram. Допустимо, загальновідомий прикол про те, що Житомира не існує, про те, що у нас є голуби-біотерористи, тобто це російська пропаганда дуже часто каже про наші біолабораторії. Фейк, ну, частичний, про те, що морква покращує зір. Тобто це також було створено там під час Другої світової війни британцями. Для того, щоб не відкривати інформацію про те, що у них з'явилися радари. А всі, всім говорили, що ось це моркву вони їдять, і тому такий хороший зір. Ну, це вже так настільки увійшло в суспільство, що батьки це всім своїм дітям кажуть. У нас є там мій, мій улюблений тренажер, це планшетики з фотографіями, зображеннями. І там є одне зображення штучного інтелекту, інше справжнє. І треба обрати. А, скажімо так, чим постарше людина, тим результат гірший. Молодші діти, щоб ви розуміли, я навіть не встиг до кінця ну, сказати їм, які є умови гри, вони вже почали проходити, і результати там, ну, дванадцять з дванадцяти фотографій справжніх.
Беручи до уваги, що діти зараз зростають в епоху штучного інтелекту, і можна припустити, що повинні мати з цим складнощі, але подекуди навпаки. Вони пристосувалися до нових цифрових реалій краще за дорослих, тому інтуїтивно відчувають грань штучності, додає Георгій Гранічук. Натомість Дар'я Нестеренко каже, що подача матеріалу відбувається так, щоб зацікавити людей різного віку, від маленьких і до дорослих.
Зокрема, ми маємо і подарунки після виставки, і також кожна локація, вона є не лише інформативною, це не суха теорія, а практично ми можемо дуже багато маємо класних локацій.
Повправлятися на станціях зможуть всі охочі, адже виставка триватиме до восьмого червня.
Запрошуємо всіх відвідати виставку «ДезАут» у кінотеатрі Чернівці з одинадцятої до дев'ятнадцятої, а також приєднуватись до нашого клубу медіаграмотності у Чернівцях, який діє на базі громадської організації «Ідея для майбутнього».
Юлія Слободян, теми дня, ТВА.